Нашим академікам зрозуміти хочеться, зростом менше віника, та невпинно носиться, крутиться без гвинтиків, гнеться, як пружина, всіх лишає спокою одна мала дитина. Непосида грається, розважається, бігає, стрибає, спокою не знає, непосида грається, розважається, бігає, стрибає, спокою не знає. Нашим академікам зрозуміти хочеться, зростом менше віника, та невпинно носиться, крутиться без гвинтиків, гнеться, як пружина, всіх лишає спокою одна мала дитина. Непосида грається, розважається, бігає, стрибає, спокою не знає, непосида грається, розважається, бігає, стрибає, спокою не знає.
В нашому закладі дошкільної освіти велика увага приділяється розвитку у дітей математичних уявлень, творчих здібностей, уяви, пам'яті, виховання самостійності та розвитку логічного мислення. Поряд з іншими інноваційними методиками ми спробували використати методику Нумікон для навчання дітей основ математики. Нумікон – це молода та прогресуюча методика, яка зарекомендувала себе у багатьох країнах світу як ефективний шлях до вивчення основ математики для дітей. Це гра і навчання одночасно. За допомогою методики Нумікон діти розвивають дрібну моторику, уяву, пам'ять, осягають взаємозв'язок між числом та кількістю, а також опановують принципи елементарних математичних дій. Завдяки наочності Нумікону малюки можуть спробувати числа на дотик, проявити творчість і логічне мислення. Саме такі методики рекомендовано взяти на озброєння спеціалістам і батькам.
Додатково ця методика також розвиває логіку, творчість, абстрактне мислення, посидючість, увагу, дрібну моторику. Шаблони Нумікона представляють числа так, що дитина може їх розглядати, тактильно досліджувати і пов'язувати з кольором. Чим більше органів чуття задіяні під час гри або на заняттях, тим результативніше процес розвитку дитини. Шаблони, які включені в набір Нумікон, допомагають дітям встановити зв'язок між числом і величиною, яку воно означає. Коли при навчанні використовується тільки письмове позначення чисел, допомогтися цього складніше. У процесі здійснення дітьми різних дій з шаблонами у них формирується власне уявлення про числа і величини. При цьому малюки граються і разом вчаться, не відчуваючи цього. На початкових етапах ми пропонуємо дітям в ігровій формі вчитися співставляти назву числа з відповідним шаблоном, а потім за допомогою цих шаблонів виконувати різні математичні завдання. Таким чином у дітей формирується власне уявлення про числа, про співвідношення між ними і про арифметичні операції. Поступово діти починають все краще розуміти, що таке числа, і образи чисел перестають бути прив'язаними тільки до шаблонів Нумікону. Дітям подобається індивідуально або в групах виконувати арифметичні задачі завдяки яскравим і разнобарвним шаблонам Нумікону. Роботу з наочно-практичним матеріалом Нумікон ми проводимо в декілька етапів. Перший етап – сенсорний. Змістом роботи на цьому етапі є насичення та накопичення сенсорного досвіду. Його мета – формування візуальне та тактильне уявлення про форми, образи, деталі Нумікону. Ми пропонуємо дітям роздивитися деталі, покрутити їх у руках, поставити на стіл, покласти, натягти на палець, можна використовувати їх в сюжетних іграх. Другий етап – характеристика форм. На цьому етапі ми знайомимо дітей з тим, що деталі мають різний колір і розмір, що в кожній формі є різна кількість отвірів. Деталі рекомендуємо називати, використовуючи прикметники червона, синя, велика, маленька, найменша, числівники три, п'ять, сім тощо. Однак на цьому етапі ми не пропонуємо дітям перераховувати кількість отворів у кожній формі.
Всі деталі сприймаються цілісно, а слова три, п'ять, сім поки що є тільки назвами блакитної, жовтої, чорної форми відповідно. Після того, як діти починають конструювати з форм нумікону доріжки, будинки, машини, тварин за зразком або за схемою, накладають деталі на білу дошку, намагаються скласти одну велику форму з двох і більше деталей. Третій етап – форма, цифра, число. На цьому етапі роботи ми включаємо ігри, в яких дітям пропонуємо порівнювати форми нумікону за зразком і викладати їх в ряд від меншої до більшої. Одночасно дітей знайомимо з цифрами і працюємо над числовим рядом. Діти вчаться знаходити відповідність між цифрами і формами нумікону, спираючись на їх цілісне сприйняття, не перераховуючи отвори. Четвертий етап – лічба. Ми пропонуємо малятам перерахувати отвори, вставляти в них штирі і називати, скільки їх міститься в кожній формі. П'ятий етап – арифметичний. Нумікон використовуємо як додатковий наочний матеріал при знайомстві з арифметичними діями, додаванням та відніманням. Як відомо, предметно-розвивальне середовище стимулює активність дитини, формує його інформаційну компетентність, тобто розвиток уміння використовувати різні джерела інформації для задоволення пізнавальних потреб. Використовуючи посібник, діти з захопленням виконують завдання, які їм пропонують звірята з даного посібника.
Непосида грається, розважається, бігає, стрибає, спокою не знає, непосида грається, розважається, бігає, стрибає, спокою не знає.